Присутні. Розпочинаємо роботу постійної земельної комісії власності та земельних відносин. У роботі комісії беруть участь присутні Білей Михайло, голова комісії, Павлуш Сергій Іванович, секретар комісії, Ісак Андрій Михайлович і Горбатенкова Ірина Дмитрівна. На порядку денному затвердження технічної документації з землеустрою двадцять п'ять питань. Виділення земельних ділянок власникам земельної частки пай дві питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо зміни координації без зміни площі одне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення одне питання. Земельної ділянки, <clears throat> цільове призначення якої змінилося дві питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в користування на умовах оренди одне питання. Василь Васильович, вам слово надаємо.
Е, До нас звернулася громадянка Боднар Тетяна Василівна, е, яка просить надати дозвіл на розроблення детального плану території зі зміною цільового призначення в селі Прибожавське, урочище Житній. Е, так, е, дати дозвіл Боднар Тетя- Тетяні Василівні на розроблення детального плану території земельної ділянки площею е, нуль чотириста двадцять п'ять гектар в селі Прибожавське, урочище Житній, зміною цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги для розміщення реабілітаційного центру. Визначити замовником розроблення, розроблення детального плану території виконавчий комітет Довжанської сільської ради Хустського району Закарпатської області, відповідальну за фінансування робіт з розроблення детального плану території громадянку Боднар Тетяну Василівну, доручити Боднар Тетяні Василівні визначити розробника містобудівної документації відповідно до договору з організацією, яка має у своєму складі особу з відповідним ква- кваліфікаційним сертифікатом на виконання робіт з розробки містобудівної документації, що відповідає вимогам, встановленим чинним законодавством, для укладання сільською радою з ним договору про розроблення детального плану території. Відділу архітектури та містобудування Довжанської сільської ради забезпечити підготовку та проведення громадського обговорення розроб... розробленого проекту містобудівної документації відповідно до статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Після розроблення погодження детального плану території подати його на затвердження відповідно до вимог чинного законодавства України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних віднос... відносин. Голова комісії Білей Михайло Іванович.
Щось у нас
Все, де знаходиться той перед довгим, перед переїздом.
Земельна там біля переїзду.
Да.
Угу. Земельна ділянка там чужа.
І то Боднар Михайло Михайлович, і, ну, це його жінка, так? Добре, я розумію, що вона.
Угу, угу, угу.
На громадське обговорення я там прослухала, хто готує перший відділ архітектури.
Відділ
Ну.
реабілітаційний центр.
Ну, не даш.
Кіть хочуть працювати, мало оформляють, ну, документи, та, ну, можливість, то що, най
Ідеш підтримувати. Якщо є така в них можливість.
Чотири за.
працюють.
Голосуємо. Хто за?
Підтримувати.
Проти? Чотири за.
Да.
Андрій. Тетяна Михайлівна, що там?
У нас поступило двадцять п'ять заяв <clears throat> про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для передачі у власність громадянам. Пропонується наступний проект рішень затвердити технічну документацію наступним громадянам для будівництва та обслуговування житлового будинку, земельна ділянка на яких знаходиться в будівлі, біля будинку. Так, до нас звернувся громадянин Дудла Іван Іванович, мешканець села Приборжавське, Дудла Світлана Петрівна, мешканка села Приборжавське, Панько Марія Іванівна, мешканка села Приборжавське, Боднар Оксана Юріївна, мешканка села Довге, Кулей Юрій Юрійович, мешканець села Довге, Попадинець Ганна Іванівна, мешканка села Довге, Чучко Владислава Василівна, мешканка села Довге, Балох Василь Петрович, село Довге, Галамбіца Василь Іванович, село Довге, Лавренов Трофим, <clears throat> Трофим Федорович, село Довге, Геда Василь Іванович, мешканець села Довге, Райда Василь Юрійович, мешканець села Суха, Райда Любов Дмитрівна, мешканка села Суха, Петришинець Віра Іванівна, мешканка села Суха, Кузан Іван Михайлович, мешканець села Суха, Павлишинець Світлана Юріївна, мешканка села Липецька Поляна, Павлик Ганна Василівна, мешканка села Липецька Поляна, Волошин Дмитро Юрійович, село Довге, Кузан Ганна Іванівна, за довіреністю Ряска Віталія Васильовича, мешканця села Суха, Фірка Ганна Василівна, село Приборжавське, Худан Ольга Іванівна, місто Ужгород, Ясколовська Оксана Михайлівна, село Довге, Філіп Марія Петрівна, село Довге, Маркович Ганна Петрівна, за довіреністю Марковича Івана Ілліча, село Бронка, і Руденко Ганна Петрівна. Даними громадянами розроблено технічні документації, підписано, виготовлено, отримано на руки витяг із державного реєстру, витяг із державного земельного кадастру і пропонується їм передати у власність земельні ділянки.
Ще двадцять п'ять.
двадцять п'ять громадян.
І все там коло будинку, під будинками, ну.
А де є будівлі?
Так, то можна
Це оголошення,
То є
ознайомитися, хто є.
Там усі можна ознайомитися.
документація, ну.
Голосуємо, хто за? Проти?
Я не знаю, може, знайомили.
Чотири за.
Пак додатково кого ще що цікавить,
Ну, е, так.
то хай.
Друге питання у нас про виділення в натурі на місцевості земельної частки пай. Пропонується надати дозвіл на виготовлення <clears throat> технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території села Приборжавське та села Липецька Поляна Довжанської територіальної громади взамін сертифікатів на право на земельну частку пай власникам сертифікатів наступним громадянам: Перець Олена Юріївна, мешканка села Липецька Поляна, та Ісак Іван Іванович, мешканець села Приборжавське.
Це у нас дві заяви по паях.
Дві заяви у нас лише по паях.
Ну.
І все.
Голосуємо.
Є якісь вопроси когось? Нема? Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за.
Так, до нас звернувся настоятель Свято-Успенського православного храму села Довге Василь Сливка, який просить дати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі зі зміною конфігурації земельної ділянки без зміни площі. Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Там виготовлено <clears throat> правовстановлюючі документи, але трошечки зміщено і пропонується
Це де нова церква у них?
тут, пропонується дати їм дозвіл на виготовлення технічної документації щодо зміни координат поворотних точок та конфігурації земельної ділянки без зміни площі. Тобто площа залишається та ж сама, просто маленько внесуть
А ще, коли будувалося, коли
А іменно де це знімають?
біля на парк зайшла територія їхня.
виносити сю межі?
На що вона?
На, на територію парка.
Парк взад
Туди взад, правильно.
Так, а сюди вперед будуть рішати?
Ні, вони з одної сторони не захопили, а з другої перейшли.
У сторону може. Перейшли.
А.
Не дійшло координати, ну.
Неправильно поставили координати системи.
Я можу, можу голосувати.
Ну, ну, де?
Хто за? Проти? Чотири за.
Так.
Наступне.
У нас до нас звернулося двоє громадян, які просять затвердити проект, проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється за рахунок земель, що перебувають у приватній власності на території Довжанської сільської ради. Так, до нас звернулася громадянка Зайкан Людмила Миха... Миколаївна. Просить затвердити проект землеустрою, цільове призначення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на землі для будівництва та обслуговування інш... будівель іншої громадської забудови, тобто із пайованих земель на землі громадської забудови. І звернулася до нас Покупцянич Марія Юріївна, земельна ділянка, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Це у Липецькій поляні.
Це вулиця Липецька Поляна.
Приборжавський.
Так, так, у них Липецька поляна, тут Приборжавська.
А,
Добре, питання по зайкам. А на, на яку вона робить зміну?
Іншої громадської забудови.
Потім на що буде у перспективі інші громадські забудови?
Виготовив.
Для чого? Ми ж розглядали всі питання.
Питання.
Ні, я, я знав, я типу, я знав, що вона інший
Розні питання. Ну, а щось там буде, площадка якась там буде, щось там буде складати.
Це де Преображенську?
Де це?
При виїзді з лівої сторони.
Нижній кінець там, де при виїзді зліва. Там, де з одної сторони.
Там, де тепер, там, де виноградник насипано, то
Ай, там було, там виноградник. Ай, ай, виноградник.
Там, де насипали, та
напроти, ну, з лівої
Ай.
напроти.
сторони, не лише справа, там, де насипано, то там
Біля водопровідної лінії.
Ну.
всяке. З лівої сторони там теж виноградник.
Зліва.
Вони там теж планують строїти, просто
Тут соток там?
сімдесят.
типу, що
Ну, щось Всі переносили там то питання, чи попередньо.
Ну, там вони були свої проблеми, що вони добре.
Да. Що
Добре, що даємо, то то не, не
Що, а Приборжавська що каже?
Затверджуємо проект.
Най, най працюють.
Даємо.
Хочуть працювати, та най працюють.
Добре, голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за.
І до нас звернулася громадянка Горлянська Юлія Петрівна, яка просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди, м, а також надати їй у оренду земельну ділянку строком на сорок дев'ять років. Е, Земельна ділянка для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Це другий.
У селі Довгому, так, пропонують
І все де?
А де тут? Де тут?
Напроти Крому.
Латинська перемога.
Як місце права
біля нової пошти.
Ага.
Ну, е, треба пропозицію кілько встановити орендну плату, процент від нормативно-грошової оцінки і на кілько років даємо. Вони просять на сорок дев'ять років.
Ну, то як там ніч не роблять, там як так, як там ніч не робить, то, то, то на
Ну, давайте на сорок дев'ять.
Ну.
п'ять процентів, я думаю, що хватить. Так беремо сіма.
А що у нас є там якісь цифри, що то п'ять процентів будуть вони в рік платити чи ні?
п'ять процентів.
Якраз треба зробити оцінку.
То оцінку треба. Грошову оцінку, а так.
Нормативно-грошова оцінка є.
Це є скільки нормативна грошова оцінка?
Від п'яти до дванадцяти, так.
Будь ласка, можете ознайомитися. Є витяг, є проект, ознайомитися, ваші пропозиції.
Якось привести в порядок, ну так треба.
Ну.
Ставте на голосування. Може, такі порядок не що то
Добре, п'ять процентів то нормально.
Ну.
п'ять процентів, так.
П'ять відсотків.
Як ніч не робить.
Добре.
А з, з годами сорок дев'ять років наверх.
сорок дев'ять.
Я думав, що
Най вже, ну, та
Людина щось планує робити, то
я думав, що на, на комісії найдуть та пак будуть мати можливість купити
най робить, що є, звісно.
відмовити, відмовитися.
то вже їхнє все.
Добре, голосуємо, хто за?
Е,
Добре, приймають рішення. Все, да.
Проти? чотири за.
п'ять процентів.
Тут п'ять процентів на сорок дев'ять років.
П'ять відсотків.
Добре. І пропонується громадянці заключити договір оренди із Довжанською сільською радою. Так.
Заключаємо.
Ну.
Добре. Е, ще у нас є е, питання, які потребують виїзду. Я хотіла би вам запропонувати, ви мені відповіли, на який день могли б ми поїхати подивитися такі питання, які треба подивитися на місці.
Є спірні чи...
Там у нас три питання, так?
Е, є одно спірне, є одно треба подивитися, як там дорога. І...
Дорогу можемо сьогодні подивитися.
Мгм.
У так на Маркусу там.
Ну.
Після обіду чи нараз, чи як?
А може, може і нараз.
Може, зараз.
Може і піти і нараз, в принципі, а інші може в робочому порядку погодимо.
Може і нараз. Поїхати подивитися. Так, може ще щось додається, бо...
Може ще питання якісь будуть, так вирішимо.
Ну, кворум у вас є, та що можете, якщо є можливість вже самих учасників.
Ну. Ну. Добре,
Як
Ну, це на вас перелік.
тоді.
бажаєте, в мене є час, ви підпишіть.
Ну.
Я думав, що на наступну сесію підготуємо, може ще якісь питання будуть, так підемо разом.
Ти? А тут дорога тут близько, там тут не знали ще.
Дорогу подивитися, а то і може.
Та й вони всі вдома будуть, бо свято.
А.
Свято.
Мгм.
Там і сусіди був вдома.
Коротше, приймайте рішення.
Я дякую всім за увагу.
Дуже дякуємо.
Дякую.